Всіх вітаю, я Ville Jouet. Та чому ти не фокусуєшся? Я Ville Jouet, і сьогодні ми з вами е, розпакуємо ще одну е, пісілочку, е, тобто посилочку. І, як завжди, точніше вже в другий раз, це мій гекон, не переживайте. Е, мені допомагає Смарагд. Так, її розпаковка також є на каналі. Це моя дитяча мрія була, і мені вдалося її знайти тільки ось в сімнадцять років. Тому так, ой, так. Хто там ховається, що там за лялька? Але це має бути новеньке, мені сказали, що це щось новеньке, тому давайте якось відкриємо, щоб вам не розповісти, де я живу, бо я е, не хочу, щоб ви знали, де я живу. Мене будете ще сталкерити. Оп. Щось таке цікаве. Ага, я вже розумію. Там було зрозуміло, що е, у неї жовта сукня, а це означає, що е, вона, мабуть, сама жовта. Ми вже бачимо, що це в нас ананасик, і в мене такої справді немає. Мені спочатку здалося, що це якась білосніжка, але ж білосніжка в мене є, правильно? І, е, як ми пам'ятаємо з минулого досвіду, мені не вдасться розпакувати це без ножиць, тому я візьму ножиці. У мене дуже модні ножиці з Monster High, з Дракулаурою. Мені вони не подобаються, але що зробиш? Так, і зараз ми розріжемо ананасик, точніше її пакування, звісно. Ананасик ми різати не будемо. Я не хочу її порізати. Можливо, вона навіть від того самого продавця, тому що смарагд була запакована так само. Ананасик з тієї колекції фруктів, так, там ще є кавунчик, апельсин е, і полуниця, так, ну і ананас, звісно. А ось і ананасик. У неї достатньо простий дизайн, але в цілому прикольний. І так, у неї є код, тому можемо подивитись, вона шістнадцятого року. Але у нас в магазинах її ем, не можна було знайти. Якась якість в мене така, знаєте, не дуже їй не подобається. Давайте вімкнемо ліхтарик. Мені не подобається, що тут, бачите, трошки біле, але, можливо, це можна якось відмити, цей слід. Тому отак. І тут ще трошечки. До речі, рідко з Аліекспресу приходять такі брудні ляльки, ляльки. Тому це навіть здивуваннячко. І ось оці дві красуні разом, мабуть, обидві житимуть у мене на столі, бо інші Lalaloopsy у мене живуть в коробках, в пакетиках.
Е, і відео про реорганізацію моєї колекції Lalaloopsy, де ви можете побачити всіх моїх Lalaloopsy, є на каналі. Тому рекомендую подивитися, посилання залишу в описі. І, як завжди, ем джей, тому ми знаємо, що це оригінальна лялька. Отак. Я думаю зробити їй фотосесію, бо в Смарагд вже є фотосесія, а в ананасика немає. Ну, її однозначно назвати Ананасик в оригіналі, але її ім'я я не пам'ятаю. О, серденьке. Тому отак от. Дякую всім за перегляд. Всім бувайте, любі друзі!